Захист батьківщини. Уряд змінив критерії бронювання від мобілізації. Е-посвідчення ветерана. В Дії вже зареєстровано 100 тисяч документів. Вибори до Європарламенту. Європейська народна партія створить проукраїнську більшість. Кабмін змінив критерії бронювання від мобілізації.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України.
Затверджена постанова передбачає бронювання підприємств, організацій та установ, що є критично важливими для забезпечення потреб ЗСУ та інших військових формувань.
Обладнання, а також прибрати.
Йдеться про підприємства, що виробляють товари або ж виконують відповідні роботи і послуги. Такий статус можуть отримати структури, що займаються навчанням операторів БПЛА, радіоелектронної боротьби та тактичної медицини. Їх визначатиме Міністерство оборони. Також під бронювання потрапляють благодійні організації, зокрема волонтери.
Вони підписані зі світовими благодійними фондами і безпосередньо забезпечують передову, забезпечують лікарні, хірургічне всім необхідним медичним обладнанням. Тому радий, що це соломонове рішення в кінці кінців є, і радий, що вже офіційно благодійні фонди зможуть частину своїх працівників забронювати, оскільки вони і вже і так працюють з Збройними силами України і втягнуті в процес допомоги ЗСУ.
Під бронювання підпадають підприємства, що здійснюють міжнародні та внутрішні перевезення вантажів і пасажирів, а також перевізники автобусних маршрутів загального користування та міського електротранспорту. Водночас із цих пільгових категорій виключено житлово-комунальне господарства. Залишаються лише юридичні особи, управителі багатоквартирних будинків. Крім того, оборонні та енергетичні підприємства відтепер зможуть бронювати до 100% своїх працівників. Для критичних підприємств в Україні збільшили термін бронювання від 6 місяців до 12. В Україні створять перший державний реєстр територій, забруднених вибухонебезпечними предметами. Його запуск дозволить автоматизувати та прискорити гуманітарне розмінування земель, кажуть в уряді. Зокрема, за допомогою реєстру влада зможе відстежувати очищення територій від мін та нерозірваних боєприпасів. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, понад 30% українських угідь залишаються забрудненими внаслідок російської агресії. Всі території, що зазнали впливу бойових дій, будуть включені до відповідного реєстру. Він охоплюватиме всю інформацію за результатами обстеження земельних ділянок за допомогою супутникових знімків та засобів сканування. Стан розмінування територій можливо буде відстежувати практично в реальному часі й ефективно планувати подальшу роботу з розмінування. Вже перевірену територію, на якій не виявлено або знешкоджено вибухонебезпечні предмети, з реєстру виключатимуть.
Фермери будуть отримувати виписки про статус своїх земель, забруднені вони чи очищені. Місцева влада – контролювати стан сільгоспземель, щодо яких вона ухвалила рішення про місцеві податкові пільги на підставі висновків про забруднення територій. Інформація, яка міститиметься в реєстрі, буде важливою для інвесторів і для реалізації проектів із відновлення України.
100 тисяч ветеранів та ветеранок, членів сімей загиблих героїв, вже сформували електронні посвідчення ветерана у мобільному застосунку «Дія». Цей документ, як і паперовий, має таку ж юридичну силу, кажуть у Мінветі. Зокрема, електронним посвідченням можна користуватися при безоплатному проїзді в громадському транспорті, в медичних та навчальних закладах, при зверненні до ЦНАП за отриманням адміністративних послуг, при працевлаштуванні та оформленні пільг, допомог та виплат та підприємницької діяльності. До того ж, захисники та захисниці зможуть отримати статус ветерана та учасника бойових дій автоматично. Це стало можливим завдяки ухваленому закону щодо цифровізації військового обліку. Документом розширюється перелік відомостей, що обробляються у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Серед них, зокрема, паспортні дані та відомості про батьків, опікунів, дітей, членів сім'ї, які оброблятимуться виключно за згодою військовозобов'язаного. Вся інформація зберігатиметься у хмарних ресурсах або в центрах обробки даних, що розміщені за кордоном. Однак обробка інформації, що містить державну таємницю, буде заборонена. Проукраїнська Європейська народна партія лідирує на виборах до Європарламенту. За попередніми результатами вона здобуває близько 180 зі 720 місць у новому скликанні. Другою за чисельністю фракцією залишається Прогресивний альянс соціалістів і демократів. За ними слідує об'єднання лібералів «Оновлюючи Європу». За попередніми підсумками до Європарламенту проходить більше ультраправих та консерваторів. Проте більшість у Європарламенті після перемоги на виборах створить Європейська народна партія. Саме ця політична сила будуватиме широку більшість для сильної Європи з проєвропейськими та проукраїнськими силами. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після оголошення попередніх результатів виборів.
Today is a good
Ці вибори надіслали нам два посилання. Перше є більшість у центрі для сильної Європи, і це критично важливо для стабільності. Цей центр збережено. Але також є правдою, що експериментально ліві та праві отримали підтримку. Саме тому ці результати означають величезну відповідальність для партій, які перебувають у центрі. Ми можемо мати розбіжності в різних пунктах, але ми всі зацікавлені у стабільності. Ми всі хочемо бачити сильну та ефективну Європу.
Це вже 10-ті парламентські вибори, що відбулися в Євросоюзі. Європейський парламент – єдиний у світі міжнаціональний парламентський орган, який обирається прямим голосуванням кожні 5 років.
Проукраїнські сили чітко будуть мати більшість в Європарламенті. Так, ми бачимо підсилення крайньо правих, але вони не будуть мати вирішального голосу. Європейська народна партія, правоцентристи посилюють свої позиції і мають всі шанси очолити Єврокомісію. І це добра новина для України. Будемо слідкувати за розвитком подій. В цілому вибори пройшли, демократія в Європі працює, катастрофи немає, але є певні тенденції, на які точно треба зважати, і є ситуація по окремих країнах, за якою треба слідкувати. Ну і треба працювати, треба працювати з усіма політичними силами.
А ось у Франції та Німеччині на виборах до Європарламенту перемогла опозиція, яка виступає проти допомоги Україні. Так, партія «Ренесанс» президента Франції Еммануеля Макрона отримала вдвічі менше голосів, ніж національне об'єднання Марін Ле Пен. Після оголошення попередніх результатів виборів Макрон розпустив національні збори, нижню палату парламенту і оголосив позачергові парламентські вибори на 30 червня та 7 липня. У свою чергу в Німеччині на виборах до Європарламенту перемагає консервативний опозиційний блок Християнсько-демократичний союз, Християнсько-соціальний союз. На другому місці правопопулістська альтернатива для Німеччини, яка закликає припинити підтримку України та розпочати переговори з Росією. Соціал-демократична партія канцлера Олафа Шольца стала лише третьою. Зазначу, що представники фракції ХДС, ХСС вже неодноразово закликали федеральний уряд надати Україні далекобійні ракети «Таурус», але їхня пропозиція не знаходила підтримки Бундестагу.